Бог є Бог миру. Всі ми приходимо, читаємо Біблії, так чи ні? Слово Боже. Приходимо в дім з Бібліями. Так? Ну от скажіть, прийшли ви сьогодні з Бібліями? В церкву потрібно ходити з Бібліями. Рано, поки ти поп'єш кави, а ще краще п'єш каву і читай Біблію, Слово Боже, яке дасть тобі спокій, мир і радість, про яке ми говоримо. Інше ти його не зможеш знайти ніде, ніде. Тому, Господь, скажи, я дякую тобі за Слово Твоє, яке навчає мене, ободряє мене, наставляє мене. Друзі, те, що Бог є миру, Бог миру, так і амінь, все нормально. Но коли Господь прийде наступним разом, як я сказав, не як вже немовля, но як за своєю славною церквою нареченою, як славний жених, з воїнством небесним, з трубним голосом. Що він буде шукати на землі? Що він буде шукати на землі? Скажіть там. Ну тут сказали, що віру. Чи знайду я віру на землі? Скажи, Господь буде шукати віру. Скажи людині, яка з тобою. Скажи, Господь буде шукати віру. Послухайте, жодна людина, я сьогодні хочу про це говорити, на те, щоб ми, незважаючи на часи, на труднощі, які ми зустрічаємо, переживаємо, щоб ми не втратили той один із головних фокусів нашого життя. Що Господь буде шукати? Скільки ти служив, скільки ти співав, скільки ти щось зробив, як ти там побудував, як ти там проповідав, скільки... Господь буде шукати віру. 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 Віра приходить від слухання. Слухання від... Тому акцент наш має бути от на чому? На Слові Божому. Жодна людина, яка живе вірою, вона не змінюється, підкресли. Жодна людина, яка живе вірою, вона не змінюється, щоб відповідати часам. Ми не так знімаємо шапку. Сьогодні одна, завтра інша ситуація чи влада. Людина, яка живе вірою, вона ніколи не змінюється. Часи змінюються, щоб відповідати Слову Божому. Часи міняються. І якщо ми справжні християни, ми не маємо розмінюватися і мінятися. Хай часи змінюються під мене, тому що я маю віру Божу. Післання, яке ми читаємо сьогодні до римлян, до галатів, до євреїв, вся майже Біблія, починаючи з Старого Заповіту, каже нам, що праведний буде жити Вірою. Скажи, чим? Праведний буде жити вірою. І це наше життя. І це наше з вами життя. О, я не праведний, я ще не знаю, як досягнути, я ще не знаю, що отримати. Ні. Я оправданий не тому, що я такий гарний, не тому, що я такий досвідчений, не такий, що я такий багатий, тому що я оправданий завдяки крові Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Тому здавай сам собі цю об'єктивну оцінку своєї праведності і кажи: я праведний, я омитий, я прощений, я благословений, і я є людина віри.
Амінь.
Я є людина віри. Я хотів, щоб ми сьогодні подивилися одне місце, на якому, можливо, ми трошки зупинимося і зрозуміємо різницю людини, яка живе вірою, і людина, яка живе вірою в Бога і вірою, можливо, в десь якійсь ситуації. Я хотів би, щоб ми відкрили книгу пророка Єремії. Книга пророка Єремії, 17 розділ з 5 вірша. 17 розділ з 5 вірша. Єремія, пророк, був покликаний на одне із самих важких служінь. Що ви ще знаєте про пророка Єремія? Подумайте, що ми, поки ми шукаємо 17 розділ, 5 вірш. Він неохоче, він неохоче, неохоче. Сьогодні багато людей чуєш, а я не хочу. Він неохоче прийняв служіння у віці, знаєте скільки? 20 років. Молодим дорога. Сьогодні говорять молодим дорога. Ви спізнилися. Треба було давати дорогу молодим ще в часи правління Єремія пророка. Ще з того часу молодим дорога. В 20 років він прийняв служіння. Не хотів. Ну, якщо потрібно, то потрібно. Друзі, він прийняв це служіння після, він жив десь приблизно після 100 років після Ісаї. Потрібно, я хочу зробити такий вступ. 100 років після Ісаї. Ісая спас Єрусалим від Сірії. Ассирії. Ісая зробив свій внесок. Єремія старався спасти місто від Вавилона, але він не зміг. Не зміг, но він старався. Він зміг, він прагнув, но не вийшло з нього. І так читаємо, що нам каже Єремія 17:5. Знайшли, я сподіваюся, да? Так говорить Господь. Так у вас написано? Так говорить Господь. Проклятий той чоловік, та людина, той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть. У мене все є розшифровки тут. Потім ми вернемося до нього. А від Господа серце його відступає.
І він буде, як голий кущ у степу. Ох, порівняння. Степ, голий кущ. Це та людина, яка сьогодні ставить ставки на людину, чи на свою плоть, чи на свої здібності і можливості. І не побачить, щоб добре щось прийшло. Все в нього завжди погано. Благословений той чоловік, та людина, той муж, сьомий вірш, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Дві людини. Один покладається на свої здібності, свої спроможності, і друга людина, яка покладається на Господа, що Господь надія його. І він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоками пускає коріння свої, і не боїться, як прийде спекота, і листя його завжди буде зелене, і в році посухи не буде він журитися, і не перестане ніколи приносити плід. Я не знаю, де сьогодні бачиш ти себе. В першій частині чи в іншій, не знаю. Но зображено, як прокляття діє на життя людини, яка надіється та покладається на людину. З 5-го вірша. Прокляття діє і працює, тому що це принципи, на життя людини, яка покладається на людину. В чому? В чому сьогодні? На кого ти ставку поставив, баланс, пріоритети? З кого ти що хочеш отримати, те ти і маєш. І в кінці повне розчарування, голий кущ при дорозі, горох. Нікому нічого вже не потрібно, тому що ти не поступив у своєму житті неправильно. Друзі, це не стосується того, хто нічого не знає, хто не чув. Це стосується того, це слово для церкви, для тих людей, які читали слово, які покаялися, які служили, які знали. Це стосується того, хто знав і відійшов. І не для того це стосується, щоб він там залишився. Сьогодні час піднятися, сказати: Господь, ось я. Я не хочу більше жити в розчаруванні, в депресії. Я не хочу більше покладатись на людину. У мене є ти. Галилуя, слава тобі, Господь! Народжений Ісус Христос, який приніс мир, праведність і радість в Дусі Святім, який дав мені віру, завдяки якої я можу жити. Праведний буде жити вірою. Ця мова стосується того, хто знає Бога, про що ми прочитали, но не живе вірою. Знати Бога – одна річ, а от жити з Богом – інша річ. Знають всі про Бога. Но питання, чи знаєш його сьогодні ти особисто? Віра в Бога цих людей в першому вірші не являлася джерелом Віра в Бога цих людей, які ми читали, не являлася джерелом. Ця людина черпає інформацію, ну, на сьогоднішній час, я би сказав, з різних джерел, соцмереж, засобах масової інформації, різні різні джерела, но тільки би не звідси. І коли ти сьогодні чуєш одне, чуєш інше, я б вам порадив. Вір краще всьому тут. Я розумію, що тут треба посидіти, полистати, дослідити, розібратись. Я розумію, що треба час. А ви знаєте, що коли ви сідаєте, і що ти хочеш заснути і не можеш, бери Біблію. Тобі бистренько прийде баюкання і все нормально. А в телевізорі ти будеш новини, де 90% говориться неправди, я не побоюсь цього сказати. Ти будеш втикати там до 2 годин ночі. І нормально все. Ну, хочеш знати істину, яка зробить тебе вільною? Ну, я правду кажу чи ні? Скажіть, я знаю, про що я говорю. Я сьогодні ми разом розсуджуємо, як би нам не покладатись на ті всі брехливі засоби масової інформації. Я не говорю, що всі, ні, ні, ні. Дивитися потрібно, я дивлюся, но баланс, пріоритет. В кого ти віриш? В те, що ти бачиш, те, що ти чуєш, те, що ти знаєш, те, що ти пережив, як ти це робиш. Відповідно, Бог забезпечує таку людину. Покладається або розраховується на людей, на те, що він може зробити особисто. І коли ця людина зустрічається з провалами, з невдачами, з ситуаціями, з бурями, з штормами, приходить розчарування. Наступний крок його що? Людина не помогла, той не поміг, сусід добрий день не каже, в церкві не розуміють. Може, мені політика щось поможе? Може. У, в політиці повне розчарування. Може, мені якась партія щось поможе? Може, щось економіка зміниться? Може, щось прийде, уряд якийсь новий зміниться. Друзі, поки ти сам не почнеш міняти тут, повір Слову Божому, ніхто нічого замість тебе міняти не буде. Змінити ти можеш тільки сам, при великому бажанні, при великій праці, при великій праці з Богом.
Перебуваючи в Його Слові, зважуючи на свої плюси і мінуси, зважуючи на Слово, яке зробить людину вільною, яке допоможе. А переміни прийдуть в життя тих, хто працює над перемінами. Я думаю, що людина, яка сьогодні в розчаруванні, в депресії, людина, яка сьогодні стала голим кущем, як пише Біблія, вона молилася Богу. Вона просила, да, да, да. Сьогодні немає людей, можливо, а час атеїстів пройшов. Пройшов, немає сьогодні таких людей. Сьогодні, я би сказав, модно стало в церкву ходити. Но в церкву ходити — це ще не дає тобі право на спасіння. Потрібно жити в церкві, жити вірою. Не просто десь час від часу ходити, ні. І ці люди обов'язково молилися, і Бог давав їм відповідь, Бог благословляв, Бог помагав. Но знаєте, в чому ситуація? У більшості випадків уваги людини була прикована, присвячена на свої особистості. Господи, ну ти бачиш, така от трудна ситуація. Ну ти бачиш, Господи, бачиш мої природні мої ситуації, життя моє. І ця людина стає, я би сказав, егоїстом. Вона ніколи не подумає за інших. Вона ніколи не подумає, а можливо, щось треба по-іншому щось змінити. Все мені, все для мене. Ну, а що мені ще потрібно? І я вам скажу, що сьогодні більшість таких людей є, до великого жалю. Коли би ми молилися за інших, коли б ми більше допомагали один одному, підставляли плечі, подавали руку, ділилися усмішкою. Йде Різдво. Я не знаю, чим ти зможеш поділитися, але переконаний, що сьогодні ми всі маємо можливість з кимось чимось поділитися. Даже смс-кою, усмішкою, дзвінком, не знаю, ще по чомусь. Є сьогодні варіанти поділитися доброю новиною. Сьогодні ці люди розчаровуються, будучи в цій ситуації, тому що в них немає віри в того, хто прийшов в цей світ, який може змінити життя на краще, який обіцяв дати життя з надлишком, обіцяв мати достаток. Минулої неділі ми говорили чудову тему «Останній час». Я думаю, що вона десь є, збереглася, можливо, в соціальних мережах. Подивіться, хто робить важкі часи. Не Божа воля є на те, щоб люди переживали важкий час. Ні, ні, ні. Тому що люди самі стали такі. Люди перейшли з царства світла в царство темряви, де смерть, вбивають, унічтожають і розрушають. Це не Божий почерк. Божий почерк є на благословіння духовні, фізичні і матеріальні. Ви зі мною чи ні?
Амінь.
О, Ісус. Така людина собі, сьогодні вона повторює одне, завтра інше. Коли мені хтось допоможе? Коли вже мені хтось допоможе? Ой, йде Різдво, от зараз мені хтось допоможе. Ця людина мислить неправильно. Треба мислити, знаєте як?
Хочете приймати, кому би я що зробив приємне на Різдво Христове? І все поміняється. І тобі будуть благословіння, і ти будеш благословений, і хтось буде благословений. Но не будь потребителем, коли мені хтось поможе, коли мені подаруночок під ялиночку поставлять. Ой, коли я так чекаю, я так чекаю, так я чекаю. І це і нормально, хтось каже, той, хто чекає. А як би так подумати, а що би я комусь десь подарував приємне? А подарунок, який би він не був, він завжди є приємний. Який би він не був, но він завжди є приємний. Я думаю, ви зі мною згоджуєтеся. Ой, і молюсь я, і молюсь я, і молюсь, і все, і от молюсь, і нічого не відбувається. Яків 4:3 сказав: просите, та не отримуєте, бо просите. Якщо так є написано, то значить воно так і є. Тому не кажи, що все я прошу на добро. Написано, що не отримуєте, тому що просите не на добро. Це для мене написано. Якщо я не отримав, Господи, ну я ж так хочу, то це не на добро. Це мій егоїзм, це мої емоції, це моє я, яке має вмерти в моєму житті. І тепер гляньмо на людину, яка живе вірою та покладається завжди на Бога. Благословена та людина, той чоловік, що покладається на Господа. І Господь надія його. І він буде як дерево над водою посаджене. Галилуя! Слава тобі! Друзі, коли система, ми живемо в такий час, коли ми є свідками цих історичних подій, які трапилися в нашій державі. Коли система починає рушитися, а вона сьогодні рушиться, коли все кругом розрухи, коли все кругом нестабільність, нема жодної ніякої гарантії, розвалюється. Людині, яка уповає на Бога, абсолютно немає про що турбуватися. Людина, яка справді уповає на Бога, їй байдуже, вона знає: но я знаю, в кого я верю, ничто меня с Христом не разлучит. Вона знає, вона знає, в кого вона вірить. Що б не трапилося в житті, її надія цієї людини на його слово, а Слово Боже ніколи не міняється. І Ісус народжений, який прийшов в цей світ, Він є гарант Слова. Він є гарант моєї віри сьогодні і навіки. Слово Боже каже мені так. Не засоби масової інформації, не соціальні мережі, не газети, ніщо. Но Слово Боже мені каже так. Ми посаджені біля річки вічного небесного потоку благословіння.
Скажи: благословіння, благословіння приходить в мій дім, благословіння прийшло в мою родину, благословіння прийшло на моїх внуків, моїх дітей. Благословіння, а не прокляття. Більше людина розрушає своїми словами те, що, можливо, було збудовано. Люди не розуміють, що життя і смерть у владі язика. Ну, язика написано, мудрий Соломон сказав. Ти можеш збудувати, ти можеш отримати благословіння на все. Повторення закону, 28 розділ. Благословений ти будеш, і худоба, і все. А жене ту худобу і проклинає. І що ж ти з нею хочеш, якщо ти її проклинаєш? Ну що ж ти хочеш з влади, якщо ти проклинаєш? Ну що ти хочеш з міського голови, якщо ти проклинаєш? Краще благословляй. Благословляй, но не проклинай. Наші коріння сильні, і ми утверджені навіки, назавжди, у Його, велика буква, прекрасній любові та благословіння. Друзі, ми не бачимо часів, поганих часів, коли вони приходять. А вони прийдуть. Написано, що вони прийдуть. Ну ми їх не помічаємо. Наша надія не на часи, а на божественну можливість для того, щоб принести більший плід в царстві Бога. Я бачу, що людині важко. Я так бачу, людина подустала, людині потрібно допомогти. Взяв за руку, поставив плече, напоїв чаєм, дав щось гарячого, привів до Ісуса, попостилися, помолилися, дав людям надію, розповів про народження Ісуса Христа, показав, зрозуміли. Друзі, суспільство зміниться. Держава зміниться, місто зміниться. Я точно знаю, що все зміниться. Людина, яка живе вірою, вона ніколи не тривожиться. Людину, про яку ми прочитали з 7 вірша, яка живе вірою, вона не хвилюється. Не хвилюється в посуху. Що ж буде? Що ж буде? Бог людині дав зброю віру. Диявол дав зброю, яка називається страх. І якщо ти живеш в страху, страх завжди буде паралізувати твою віру. Я проходжу ці періоди в життя. Я це говорю собі для себе. Я живу вірою справді щоденно. Ще я тільки неділічний віруючий чоловік. В неділю зранку іду до церкви, да, я вірю. А понеділок, вівторок, мої діла, мої поступки говорять навпаки зовсім все інше. Ні. Людина, яка живе вірою, вона не хвилюється, вона не тривожиться. А що ж буде?
Людина живе з вірою в життя, яке обіцяв Бог. Багато сьогодні християн не визнають. Це колись, це для когось, це в духовному, це там для того. В що ти віриш, те ти і маєш. В що приймаєш, тим і живеш. Вибір сьогодні робить кожна людина, зокрема. Віриш в хвороби, ну і хворій на здоров'я. Я вірю, що Ісус прийшов, заплатив, вмер і воскрес. І хвороба – це взагалі не почерк Божий для життя людини. Бог створив людину, щоб вона царствувала, процвітала і завжди була успішною. Щоб людина мала віру. Да, важко, да, нелегко, но живи вірою. Ми йдемо далі. Так нам обіцяв Господь. Я знаю, що ми з вами багато і не один раз читали одно місце. Це Марка, Євангеліє Марка. Марка, Ісус, слова Ісуса, 11 розділ. 11 розділ. От я так вже говорю, щоб хтось... 11 розділ, 22 вірш. 22 вірш. А Ісус їм у відповідь каже. Кому? Учням. А Ісус їм у відповідь каже. Що каже? Що каже Ісус? Майте віру Божу. Сьогодні багато людей спотикаються, знаєте чому? Тому що в них віра своя. Вони сьогодні вірять в чудеса. Сьогодні багато людей спотикаються, падають, тому що вони вірили, вірили, вірили і розувірились. А віра то була людська, віра то була емоціональна, віра то була тимчасова, віра то була взагалі, то була і невіра. В людину. Віра була в людину. А ми то думали, що він... Ну і думайте. Друзі, Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже, скаже, скажи, скаже, горі цій: порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву жодного в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, станеться так, як станеться, як говорить, як скаже, станеться так, як скаже, станеться так, як скаже, то буде йому. Через це говорю вам, усе, скажи усе, чого ви в молитві попросите, що? Вірте.
Вірте, вірте. А, скільки ж можна вірити вже? Я це вже пробував, я це вже робив, я це вже, о, я цим вже жив, я це вже випробовував. Послухайте, а не потрібно це робити? Абсолютно. Цим потрібно жити, а не пробувати. А може спрацює, а може цим потрібно жити. Жити. Стоит бороться, стоит сражаться, стоит за это жизнь всю отдать. Далі. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як Отець, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам гріхи. Це дуже цікаве місце. Коли ж ви не прощаєте, то й Отець ваш Небесний не простить. Непрощення, воно буде блокувати твою віру. Непрощення буде блокувати твою. Я сьогодні говорю, як прийде Ісус, можливо, у 2015 році. Що Він буде шукати? Ми на початку віру. Віру. Тому сьогодні ми трошки акцент зробили на віру. Ісус не сказав: попробуйте мати віру. Намагайтесь мати віру. Це не була його пропозиція. Пропозиція, ну попробуйте. Це був його наказ. Цей наказ написаний також Матфія 21:21. Майте віру Божу. Знак оклику. Майте віру Божу. Це наказ самого Господа Ісуса Христа. Я хотів, щоб ми сьогодні просто вимовили те, що є в нашому житті, в нашому серці. Для того, щоб ми розблокували свою віру. Щоб ми не жили тим, що ми сьогодні бачимо, що трапляється. Щоб ми жили вірою Божою, яка нас навчає бути переможцями в життєвих обставинах і в життєвих ситуаціях. Щоб ми пам'ятали, коли прийде Господь, Він не буде шукати, скільки ти грошей дав в церкву. Ні, ні, ні. Ти даєш, тому що хто щедро сіє, той щедро. Кожного рішення індивідуальне. Бог не буде шукати щось інше. Ні, ні, ні. Бог буде шукати віру. Віру. І щоб ми жили вірою, диявол сьогодні робить все можливе, щоб людина не жила і не мала цієї віри. Я хотів, щоб ми сьогодні ісповідували. Сказав словами те, що ми прочитали. Я прощаю всіх. Я прощаю все. Я прощаю, що, можливо, хтось щось, на когось я щось мав. Я прощаю, тому що написано, коли ж ви прощаєте, то й Отець Небесний вам простить. Я прощаю. Не чую. Я маю віру Божу. Скажи, я маю. Ми читали те, що хто скаже. Хто скаже?
Ну і не кажи. Я говорю ще й в мікрофон. Я маю, я не хочу мати, я не буду пробувати мати. Кожній людині Бог дав міру Скажіть, як він дав, то він не забрав.
віри. Амінь.
Скажіть, я маю, я маю, я маю віру Божу. Моя віра в нього зробить мене щасливим. Моя віра в нього зробить мене щасливим. Я не залежу від жодних обставин. Жодних обставин я не залежу. Я залежу від моєї віри в Бога. Ми не будемо зазнавати жодних поразок в житті, коли ми своє життя будемо будувати на основі, яке являється тут. Я розумію, що ми живемо в світі, де люди сьогодні, що Павло писав до Тимофію, такі, такі, такі. І нам важко жити серед цих людей в світі цьому. І часто ці люди впливають на життя наше, можливо, але ми маємо впливати на них. Ми маємо показати їм процвітання, ми маємо показати, де благословіння примножується, ми маємо показати їм радість у Ісусі Христі, ми не маємо показати їм турботу, розгубленість, страх. Ні. Ми маємо процвітати, показати їм стабільність. І за це вся слава Ісусу Христу. Амінь.